Там накупала, жаба в бочку впала, купала на Івана.
З піснею дівчата збирають трави, плетуть вінки, майструють опудало марени. Вони готуються до купальських ворожінь.
У нас у Заборолі, це на Рівненській області, є такий обряд. Він у нас дуже багато років вже він е, ну, повторюється, і це молоді дівчата, вони кожного року на це, ну, на свято Купала плетуть собі такі купали, і хлопці ну, хочуть їх пошкодити.
Дівчата вінком ворожать на заміжжя, хлопці кидаються у воду.
Купальські вінки кладуть певні трави, щоб зачаровувати хлопців. Е, Це любисток і пижмо.
Знаючи деякі традиції, все-таки я, мабуть, полізу в річку і буду ловити якийсь вінок. А я, я вам не скажу про дівчину, тому що конкуренти ще перехоплять вінок.
Про здійснення купальських приворотів подружжя Дорошів із Житомирщини знає не з чуток.
Тяжко нести і жалко викинути.
Через багаття вони давно не стрибають, але у його магічну силу вірять досі.
Помниш, як ми з тобою цибали через багаття, та й любов у нас крепка, аж 35 год.
А як же так, щоб не згоріти? Це мали добре. На руках держав, чуть сам не згорів.
Фестиваль «Купальські роси» зібрав рекордну кількість учасників – понад 20 тисяч. Вони розважали гостей піснями й хороводами та вогняним фольклорним шоу. Уже на світанні гуртом спалили опудало марени, яка символізує пошесті й хвороби. Найромантичніші шукали квітку папороті, яка за легендою з'являється лише у купальську ніч. Найсміливіші стрибали через багаття.
Познайомились, стрибали через багаття. Взагалі враження.
Я надіюсь, я надіюсь, будемо ще раз стрибати і неодноразово.
Організатори запевняють, наступний фестиваль проводитимуть за участі представників Книги рекордів України. Oksana trokoz, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.